Всім привіт! Ви на каналі Dania83k. І сьогодні я знімаю відео по всіх моїх збережених картах, частина перша. Заходимо. Так. Я кажу, 8 збережених карт ХСУ 19. Перша в мене збережена карта. Тут мертвий чікен і більше нічого цікавого. Того ми виходимо звідси і заходимо на Олень 57, на цю збережену карту. Тут ми будували городок з Дем'яном. В принципі, в Дем'яна відео є це саме. Тут кнопки Ютуба тільки не такі, як треба. Тільки трошки не такі, як треба. От. Да. Во! Все. Ну, в принципі, тут понятно, мертвий чікен по моїй задумці, страус, оця машинка, портрет. Не буду вас затягувати. Виходимо. Сервера. Ну, довго не загружай. Так. Кайф. Так, ну, нічого, свиня тут блювота, яку вона має їсти. Ця штука, дощ, ця домик, пряник, дурка, оця ж танк. Це що? Тарілка, щоб інтернет добре йшов, гігантська ядерна бомба. Книжки, звісно, їх треба читати. Home sweet home, комп'ютер, бетмобіль там є. Це от пічки, пічка, плита, цей хот-дог, туалет. В принципі, пасхалок я тут не робив, наробив тут пасхалок на тій карті. Переходимо до наступних карт. Не 16 карта. В принципі, так. Ну, тут поліцейські машини, тут для злої кішки покарання ведеться. Тут поліцейський участок. Поліцейський участок, диван, холодильник, пічка, ванна. Що? Це ці комп'ютер, чайник, калаші, РПГ, сейф, мікрохвильовка, камери. В принципі, такі в мене буде карта. Така в мене карта. Тут заходимо до тюрм. Там тюрми, в яких зараз поставлю заключених. Бо там.
О, все, все, зараз, зараз поставлю заключених. Це буде. І оцей буде заключений. Все. Звідси. Дальше тюрма. Вот тут, де буде сидіти моя зла кішечка. Зла кішка. З відео про злу кішку буде сидіти оця. Ну, ти тут сидіти. Вот. Вот вона сидить. Ну все, переходимо до наступної карти. Сервера. Укр 19 карта. Укр 19 карта. Тут, в принципі, нічого цікавого. Обладнання з майбутнього, оця ерунда. Ще що? Тут ще є в мене от така ерунда. Переходимо до наступної збереженої карти, вона не така вже і цікава. Вона вже не така цікава. Укр 37 карта. Це прокачана версія Гієпа. Коли в мене не було каналу, я вирішив зробити свою версію. Так, тут бомжі, засохші дерева, кактуси, блондинки, річка Ніл, барбершоп, ще тут туалет. Туалет. І такий вже більш прилюднений туалет зараз. Какаємо. Ну, переходимо до наступної збереженої карти. Чо 54? Не збережена карта Чо 54. Тут, до речі, пасхалок вже куча. Тут горила розділений. Добре, треба по кутках. Тут я сховав пасхалки по кутках дуже. Їх легко знайти, ну, якщо тут побігати. О, от кішка зелена. Моя любима пасхалка на зелену кішку. Пончик. Глобус картопля. Вони не пофіксили. Мішень маленька. Все. Там на низу нічого немає. Я навіть не буду вам показувати, там такий самий PlayStation без пасхал. І це чисто тут пасхалки. Пасхалки.
Заходься в сервер. І от ми на наступній моїй збереженій карті. Тут можна пожаритись. Оця варення. Тут пасхалка, звісно. Є, да, і тут кнопка з грибом. Оцей песик, я не пам'ятаю, але я тут можу сховати, міг сховати б пасхалку. Певно, там вже її заподозрив. Тут оця мішенька, пустий сундук, змія, яйця Артема. І, конечно, китайський домик з шипами, тут теж яйця Артема, жабка. І я вам ще покажу пасхалки в озері. Не зря я піднімаю це все. Пасхалки в озері. Вот тут розділений м'ясник. Нічого такого. Якби цікаво, ну, звісно, тут є цікаве. Ну, як нічого такого цікавого. Є тут ще один розділений м'ясник. До наступної збереженої карти. От ми на наступній моїй збереженій карті. Так, тут у нас ось, ну, тут у нас кухня, пічка, отчим танцює, диван, оця лампа, висі, туалетик, стовп, камера, оце піаніно, Канада, бульбулятор, наша лодка. Тут можна оцей позагоряти лежаки, оці робот, який був сидячим, ну він же стоячий через збережену карту. Оця штука, пальма, збережені скіни, чікен, який тут проживає. От. Тут диван з майбутнього, квас, телевізор, пічка, ноутбук з майбутнього, оцей кролик, пустий сундук. І тут отут потолок, це оце ліжко, ця тумбочка, шкафчик. І щоб вас не тягнути, я просто отак зроблю. Тут тільки бінокль, стілець з майбутнього. Ну, що там покажу по збережених скінах. А от коп українська курка. Це мій минулий скін. ЗСУ, от. Свиня або ж рашист. Манікен.
Манікен свиня або манікен рашист. Нуб або чікен. Помилка. Заключений невідомий. Заключений чікен. Бомж. Мій основний скін. Ні, чекайте. Мій основний скін. О, мій основний скін. Шериф українська курка. Граната. І заключений Даня. Шер. Ну, всім ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.